Ранок, everybody. Сьогодні трохи хочеться поговорити про точність 3D-друку. І ми будемо говорити не про налаштування 3D принтера, все ж таки канал про геометричне моделювання та про Fusion, а саме про геометричні аспекти, які багато хто трошки опускає. Точність нашого 3D-друку, вона залежить від декількох речей. Наскільки точно ми побудували нашу геометрію, наскільки точно ми її розбили на трикутнички, що називається дискретизацією, або теселацією, або тріангуляцією. От, наскільки класно ми її послайсили, наскільки точно працює наш 3D-принтер, який матеріал ми використовуємо, чи є там осадка, і купа всього іншого. Так от, зазвичай народ цікавиться саме точністю 3D-друку, починаючи з 3D-принтера, і каже, от у мене принтер друкує з точністю 0,1 мм, відповідно, мені всюди достатньо ставити зазор в 0,1 мм для того, щоб деталі, які вставляються одна в іншу, вставлялися без жодних проблем і все було супер. Ну, іноді треба замінити 0,1 на 0,2, але чому так, не дуже зрозуміло. Ну, може там щось через пластик, може там десь щось ось таке. Так от, окрім всіх тих моментів, які впливають дійсно в процесі друку, у нас є важливий момент, про який більшість забуває, а саме та сама триангуляція. Справа в тому, що слайсери не розбивають ось таку гладеньку аналітичну геометрію. Вони розбивають її триангульовано. І навіть якщо слайсер вміє імпортувати степ, він все одно її перетворює на набір трикутників. Тобто, якщо сказати про площину, набір полігонів. Про полігони і прямі лінії ми поговоримо трошки пізніше, а поки що розглянемо, як це виглядає на тривимірному просторі. Для цього я намалював ескіз, в якому є внутрішнє коло діаметром 100 мм, ну і зовнішній край, який нам, в принципі, є не надто цікавим. Як можна побачити, обидві операції зроблені з одного ескізу, вони не мають жодного зазору між стінками, і навіть якщо так здається, це виключно процес візуалізації. От, а так зазору вони не мають. Єдине, що зроблено, ось це різниця по висоті, для чого, ну, трошки пізніше, маю надію, буде сказано, але надію, що не надто затягну. Тож, що ми зробили для того, щоб продемонструвати ту саму проблему з геометричним описом сітки, яку ми подаємо на друк. Уявимо собі, що ми зробили точну геометрію, аналітичну, твердотільну, вона є точною. Потім, зазвичай, ось тут якраз на цій поверхні народ додає той самий зазор, про який ми будемо говорити, який нам потрібен для того, щоб одна деталь вставилась в іншу. І потім вже існуючі об'єкти ми розбиваємо. Так от, уявимо, що зазору у нас немає. Ми її розбиваємо на об'єкти, ну, скажімо так, спрощені за допомогою трикутничків. Ось у нас видно. Ось у нас, в принципі, все видно. Ось отак воно виглядає. І ескіз нам вже не потрібний, його можна приховати. Базове тіло, яке у нас було кругле, ідеальненьке, нам теж не потрібно. Ось у нас є два об'єкти, і поки що все виглядає добре. Тобто, якщо ми подивимось, ми можемо побачити, що тут одна деталь вставлена в іншу без жодних проблем. Що в одному перерізі, що, в принципі, і в іншому перерізі, жодних проблем немає, хоч воно таке, ну, трошки через куточки описане. Якщо ми зробимо перевірку Inspect Interference і оберемо обидва тіла, то у нас жодної інтерференції немає. Тобто нема натягу, нема заходу матеріалу однієї деталі в іншу. Це, до речі, дуже крутий інструмент, яким можна користуватися в процесі розробки чогось і моделювання для того, щоб розуміти, що у нас буде відбуватися. От. Якщо ж ми трошки повернемо наш об'єкт ось таким чином, то можна побачити, що у нас виникає десь зазор, а десь виникає місце, де один матеріал влазить в інший. От. І якщо ми зараз зробимо перевірку інтерференції, то ми побачимо 21 тисячу кубічних міліметрів. Багато це чи мало, це вже інше питання, про яке ми будемо говорити якось окремо. Але ось у нас така інтерференція є, і є вона всюди. Для цього саме, якщо ми повернемося ось сюди назад, коли воно все було кругленьке, от, і зробимо ось тут відступ, на якийсь, наприклад, мінус 1 мм. Зараз не надто важливо. І повернемося в кінець. Ну, у нас трошки посипалося. Таке буває. У нас буде ось такий зазор в базовому варіанті. І коли ми повернемо, у нас зазор також буде, але він вже буде трошки меншим. Тобто це вже не 21 тисяча, а 10 тисяч, як то кажуть. От, міліметрів. І отут є одна проблема. Народ думає, що одного отого з офсету, який вигадали в 0,1-0,2 мм, що для маленьких деталей, що для великих, достатньо завжди. Якщо ми зараз повернемося ось сюди і скажемо, що ось ці два об'єкти повинні бути в 10 разів менше. Один об'єкт, другий об'єкт відносно ось цієї точки, от, вони повинні бути в 10 разів менше. Відповідно, розмір ось цього діаметру у нас зараз 10 мм, а зазор між ними 0,1 мм. Ну, зазвичай от 0,1-0,2 народ і ставить. То в відсотках все буде абсолютно таке саме. Але коли ми перевіримо нашу інтерференцію, вона, коли ми перевіримо нашу інтерференцію, вона може бути настільки маленькою, що навіть бути відсутньою взагалі. А може бути присутньою, але буде в 10 разів менше і, відповідно, в 1000 разів менше, вибачте, бо ми всі розміри в 10 разів зменшили. І, відповідно, коли ми будемо прогортати, у нас вистачить зусиль для того, щоб просто дві деталі змогли опрацювати одна одну, скажімо так. Але на великих об'єктах з цим будуть великі проблеми. Якщо ми опишемо ідеально точно, зараз ми це suppress, це suppress. От, якщо ми опишемо максимально ідеально точно зовнішній наш об'єкт, де воно у нас є? Не тут. Ось, якщо ми опишемо цей наш об'єкт High Quality, внутрішній, то ми отримаємо навіть гіршу проблему, бо тепер у нас інтерференція була на рівні 21 тисячі, нагадаю, а зараз у нас інтерференція 60 тисяч, виросла в 3 рази. А от якщо ми зробимо навпаки, тобто ми візьмемо теселяцію нашого зовнішнього об'єкта, а теселяцію нашого внутрішнього об'єкта залишимо такою, як є, то якщо ми тепер перевіримо інтерференцію, вона буде набагато меншою. Це не рекомендація максимально грубо описувати внутрішній об'єкт і максимально точно зовнішній. Але іноді це теж рятує. Просто проблема в тому, що у нас об'єкт стає менш керованим, бо у нас десь великі зазори, десь маленькі. Коли ми змінюємо кількість ось цих трикутничків на обох деталях, ми покращуємо загальну ситуацію по мінімальному та максимальному зазору, по мінімальному та максимальному натягу, який у нас є. Але ми це робимо у відсотках. У відсотках. Що мається на увазі про відсотки? В цілому тут вже зрозуміло, тому переходимо до нового об'єкта. У нас є Коло, яке ми намалюємо знову таки 100 мм, щоб було простіше розраховувати ті самі відсотки. Все, що ми зараз намірюємо, буде відсотками. Тепер, коли ми вставляємо сюди описаний або вписаний полігон, то в залежності від тієї кількості, а воно не хоче, да? Не те, не туди. Буває. В залежності від кількості вершин, яку ми намалюємо, у нас відстань від точної геометрії до нашого кола буде різною. Коли у нас ми описали за допомогою 6 сегментів, у нас приблизно 7%. Коли ми отак от, то половина радіуса, тобто чверть діаметра, тобто 25%. Коли ми описуємо ось тут, воно у нас То це в нас вже не відсотки, як тут 6%, а 0,6%. І відповідно від отакої кількості нам треба забезпечити різний зазор. Ще раз, коли ми опишемо коло певною кількістю сегментів, ми отримаємо ось таку геометрію. І Бог з ним, що це буде геометрія тієї деталі, яку треба вставити. Така ж геометрія буде у об'єкта, в який ми будемо вставляти. Відповідно, щоб ми вставили ось такий трикутник в отвір, в якому він буде вільно крутитися, нам треба намалювати трикутник описаний. І ось це той діаметр, який у нас повинен бути для того, щоб після розбиття на трикутник ми мали можливість, щоб цей трикутник вільно обертався в цьому трикутнику. Тепер ми через грубе розбиття ми отримали надто великі зазори, воно взагалі буде тут бовтатися. Але якщо ми будемо робити менше, воно не зможе повністю прокручуватися відносно своєї осі. Воно буде завжди чимось чіпляти. О. Відповідно, абсолютно те саме стосується і ось цього варіанта, і ось цього варіанта. Нам треба зробити ось таке коло. Ось таке. Вже бачите, воно не в два рази більше, воно, ну, десь на чверть більше. О, на приблизно 7-8 мм більше. Тобто тут ми маємо як ми вже казали, половину діаметра, і повний діаметр у нас буде, офсет у нас буде половина діаметра, а повний діаметр буде в два рази більше. Тут у нас це 100, нагадаю, як було, так і залишилось. Це 115, тепер з копійками. А ось це у нас приблизно 7,7. Тобто зазор треба додати офсет на 7,7% відносно цього, для того, щоб отримати нормальну, як то кажуть, геометрію. Щоб воно спокійно оберталося. Звісно, невеличкий перетин не буде надто сильно заважати, але ми зараз говоримо про ідеальний варіант. Також можна тут сказати, що якщо воно буде трошки бовтатися, то за рахунок ось цього бовтання і зміни положення осі, воно також іноді буде прокручуватися при меншому зазорі. Але коли ми говоримо про ідеальний, отут у нас, вибачте, офсет на 50%, тут офсет на 7%. Ну а тут, як ви розумієте, офсет менше, ніж на 1%. І от тепер ми повертаємось до розмірів. Якщо у нас розмір отвору 10 мм, не 100, 10, тобто в 10 разів менше, то ось цей самий 1% це 0,1 мм для діаметра 10 мм. Але для діаметра 100 мм зазору офсету в 0,1 мм буде недостатньо, бо це суттєво менше. Нам треба мати більший офсет, суто геометрично. Відповідно, якщо ви не знаєте, що ви хочете, як ви хочете, намалюйте ось такий сегментик, тобто коло, яке вам потрібно в діаметрі. Намалюйте навколо нього полігон з певною кількістю сегментів для розбиття, і ви отримаєте офсет, який вам потрібний для того, щоб <clears throat> зробити ідеальний офсет виключно з точки зору геометрії.
І ось цієї полігонізації, розбиття на прямі відрізочки, бо воно завжди буде це робити. І також пам'ятайте, що коли воно розбиває складну геометрію, ці трикутнички іноді йдуть хаотично, і навіть при одинакових параметрах розбиття вони можуть лягти у просторі по-різному, і не буде такого, як от ось тут, що ми одну деталь спокійно вставили в іншу, і воно вставилося без інтерференцій. В реальності, навіть якщо принтер відпрацює ідеально, через, навіть от геометрично в Fusion, через те, що у вас трикутнички розташовані як попало, невеличка інтерференція все ж буде, якщо ви не зробите додатковий офсет. І от цей офсет, як ми вже сказали, можна таким чином розрахувати. В принципі, ніхто не заважає побудувати взагалі коло потрібного діаметру. Наприклад, не знаю, 270 міліметрів. Намалювати, вибачте, отакий трикутничок. Сказати, що ось цей кут, це в нас 360 поділити на кількість сегментів 10. Намалювати цієї точки ось так трикутник. Сказати, що ось це дотично один до одного. І відповідно тепер ми маємо розмір офсета, який треба виставити 7 мм, для того, щоб після того, як ми розіб'ємо на ці самі 10 сегментів, у нас одна деталь оберталася всередині іншої без проблем. Якщо у нас буде тут кількість сегментів менша, то нам цей офсет потрібен буде більший. Якщо нам кількість цих сегментів буде потрібна більшою, ми можемо отримати і отакий варіант. І в принципі, ми навіть можемо зробити зворотню задачу, коли ми задаємо не ось цей кут, а ми кажемо, дивіться, ось цей офсет повинен бути 1 мм. Наприклад. Яка кількість полігонів нам для цього потрібна? Кут у нас 13,9. Відповідно, тепер ми запускаємо калькулятор. І 360 ділимо на 13,9 і отримуємо 26 сегментів мінімум. Для того, щоб описати з приблизно такою точністю нашу цю велику поверхню з відхиленням по поверхності не більше, ніж в 1 мм. Дякую, успіхів! І не забувайте, що ще є неточність принтера, ще є усадка пластика і купа інших прикольних моментів.